Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про файнтюнінг і чому ми будемо про його сьогодні говорити, тому що, по-перше, я маю трохи часу між роботою. По-друге, зараз я працюю над проєктом, де якраз я використовую, точніше, да, де я використовую донавчання моделі. Це локальна моделька, яка не підключається до інтернету і де я не можу підключити свій, як кажуть, RAG, який я використовую у більшості своїх проєктів. Тому сьогодні я покажу досить простенький код, і як він працює, і що ми отримуємо. Плюс я скажу зараз переваги, чому все-таки я вибрав файнтюнінг. По-перше, як попередньо я сказав, моделька буде локальна. По-друге, вона не матиме можливості підключатись до інтернету. А потім швидкість обробки інформації, тому що все-таки RAG, навіть якщо він є, і навіть якщо ви його пришиєте, скажімо, формата Хрома, ви пришиєте його будете використовувати безпосередньо з самою моделькою, все одно швидкість обробки буде не настільки, не така, як потрібно, плюс чи мінус. У моделей є така проблема, особливо невеликих, та й великих, що вони втрачають інформацію спочатку контекстного вікна. Тобто спочатку вона зайшла в RAG, взяла інформацію і у відповідях вам, скажімо, її надає. Але коли саме вікно контекстне збільшується, то вона може втратити суть розмови першого, скажімо, запитання і попливе. Тому в моєму випадку мені потрібно якраз навчити модель, щоб ці дані і знання були якраз безпосередньо в самій моделі. Так, я думаю, відео буде досить коротке, і зараз я вам покажу приклад. Я тестував якраз модельку Qwen, а не Gemma, тому що для Gemma я не можу використати Google Colab, враховуючи теж обмеження по відеопам'яті. Там всього 15 у нас гігов, а мені потрібно набагато більше. Так от, ми будемо використовувати підходи і бібліотеки Hugging Face. Якщо хтось використовує щось інше, можливо, я наступного разу запишу, як можна використати інші підходи, але сьогодні, як кажуть, Hugging Face.
Перше, що ми робимо, Google Colab, я думаю, тут всі знають, як відкривається, проблеми в ньому немає. Просто в пошуковику забиваєте Google Colab, даний код і посилання, напевно, на GitHub я додам, щоб не було проблем, якщо захочете, скачаєте і вставите в свій Google Colab. Перше, ми завантажуємо дані, інсталюємо дані бібліотеки, формати Torch, Transformers, Dataset, PEFT, PEFT. Більшість з них Transformer, PEFT – це бібліотеки і та dataset, вроді би, Hugging Face. Наступний крок: ми відключаємо для того, щоб у нас, як кажуть, не вибивало вікно, тому що у вас може вибити, там потрібен API-ключ до такої, скажімо, системи, як Weight Bias, яка нам показує безпосередньо, де ми можемо контролювати і аналізувати процес самого файнтюнінгу. В моєму випадку, для того, щоб вам показати, це не потрібно. Ви, якщо захочете, все-таки можете, не як захочете, а якщо у вас буде там важлива якась інформація і ви хочете відслідкувати, наскільки якісно ваша модель навчалась, то все-таки я б рекомендував вам підключити. Наступний крок: ви додаєте ключ доступу Hugging Face, тому що ви не зможете завантажити саму бібліотеку, наприклад, як це робимо ми ось тут. Я, крім того, що завантажив бібліотеку, я задав йому питання, на яке відповідь була негативна. Точніше, він не дав відповіді, тому що даної інформації немає. Я задав Watch TED Store Open, о якій годині відкритий TED Store. Ну, і він мені тут розписав, що він не в темі, в якій і хто взагалі такий TED Store, і в якій годині він відкритий. Потім, для того, щоб все-таки моделька знала цю інформацію і знала якусь спеціалізовану вашу особисту інформацію, не знаю, там якісь паролі, ціни на якийсь товар, і щоб ця моделька працювала локально, тому що, як на мене, можна тут використовувати RAG або той самий промпт вкинути, якщо у вас невеликий об'єм інформації. Плюс, що я хотів сказати, якщо у вас інформація постійно оновлюється, то fine-tuning не підходить. Ви ж не будете кожного разу перенавчати модель, що може призвести до погіршення взагалі якості її роботи. Тому тут можна навчити, наприклад, на інформації такої про вашу компанію, що у вас за компанія, там, не знаю, якийсь податковий номер, який записують, чи щось таке, що у вас не буде активно змінюватись, і те, що важливо, щоб користувач отримав. Тим паче, ми говоримо про локальну модель, то я думаю, тут в кожній компанії є багато інформації закритої, яка вона не хоче, щоб виходила, як кажуть, у зовнішній світ, але для навчання і використання безпосередньо в компаніях вони її використовують. Тому файнтюнінг в даному випадку якраз те, що потрібно. Зараз ми підвантажуємо датасет. Датасет у нас виглядає ось так. Так, звук нібито працює, тому що боюсь уже, щоб не відключився. Це набір даних. Скажу відразу, для того, щоб навчати модель, у вас таких даних повинно бути, ну, хоча б там мінімум 50-300. Тому що чим менше, чим гірше все-таки ваша модель буде навчатися. Ми завантажуємо датасет. Також ще хотів додати, що в залежності від моделей сам датасет може змінюватися, його форма може змінюватись, тому що, скажімо так, кожна модель має свою специфіку навіть для навчання. Так, ми завантажили у моєму випадку 221 рядок і перевірили перший рядок, якраз те питання, яке я ставив вище, в якій годині відкрито, то в мене в навчальному матеріалі там написано з 11 до 3 і час. Чому з 11 до 3? Для того, щоб моделька, коли ви її перепровіряєте, вона не фантазувала. Точніше, я в даному випадку навів даний приклад, щоб показати, що моделька не фантазує. Бо декілька разів задавав запитання, і вона там писала, що там з 8 до 5, з 8 до 6, тобто стандартні відповіді давала, в якій працюють більшість компаній. А от я поставив відмінні цифри, і якщо б моделька відповіла там з 8, коли ми переучимо її, відповіла з 8 там до 6, я зрозумів, що моделька б не навчилася. А наступний крок – це у нас токенізація. Думаю, теж люди, які займаються вже файнтюнінгом, вони розуміють, що таке токени і що моделька з вами не спілкується тією мовою, яку ми розуміємо, вона спілкується мовою цифр. Виглядає це приблизно так. От, наприклад, Hello World – це два токена у нас, і вони виглядають ось так. В принципі, це безпосередньо самі токени, але ще повинні ви розуміти, що тут додаткова моделька їх огортає там безпосередньо для того, щоб самі розуміти, де питання користувача, а де там її є, де її, скажімо, відповіді, щоб розрізняти. Тому тут є спеціалізовані такі ще обгортки додаються. І наступний крок у нас після того, як ми провели токенізацію цих даних, тут теж з параметрами можете гратися. Я виставив фактично все мінімальне, тому що Тому що обмежені, скажімо, ресурси, навіть враховуючи те, що тут заплачено гроші, все-таки Google Colab дає обмежені можливості. Так, ось як виглядають, коли ми провели токенізацію, як це виглядає. Ось бачите? Оце у нас затокенізована наша база повністю. Так, потім ми готуємо саму lora. В lora теж тут є свої нюанси відносно налаштування, тому що ми повинні правильно вказати, куди і як будуть вставлятись дана lora, тому що якщо ви неправильно вкажете, і вона вставиться не туди, куди потрібно, як кажуть, знову ми не отримуємо результата. Тому щодо цих налаштувань, ну, окремо можете почитати, тут досить багато потрібно розповідати. Я думаю, в нас немає стільки часу. Як кажуть, мені знову деякі коментатори напишуть, що я довго говорю. А далі ми запускаємо саме тренування LoRA. Теж тут ось параметри, я тут теж порозписував. Дивіться, додатково, коли ви скачаєте даний документ, я тут все порозписував. Я розписав вам для розуміння, для чого і що використовується, і що воно значить. Як кажуть, я полегшив вам роботу, якщо ви вивчаєте даний напрямок. Так от, тут ми запустили тренування, воно у нас відбулося, і наступний крок: ми зберігаємо у окремій папці MyQueen дану натреновану LoRA. Так. І ще я тут хотів додати, ми не просто десь тренування, а ось тут я просто вам хотів показати, що ми об'єднуємо модельку і LoRA. GetPerf Model ось тут. Так. Наступний крок, це додатково я вставив код. Мені знову не вистачило пам'яті для того, щоб запустити і перевірити модельку, тому я видалив певну інформацію. І запустивши вже нашу натреновану модельку, яка знаходиться в MyQueen, ось тут вона знаходиться. А, вона зараз не знаходиться, тому що я вже перезапускав даний код і вона видалилась. Буває. Да, все. Ні, так. Тренировочний. А, ні, є. Тьфу ти, я то думав, повидалялося все. Ось звідси у нас вже береться, скажімо, наша моделька і плюс LoRA. І коли ми задаємо вже питання, яке ми ставили з самого початку, ми отримуємо потрібну для нас відповідь. А відповідь у нас говорить про те, що так, TED Store is open Monday, Saturday з 11 до 3. Дивіться, як Як нам було потрібно. Де тут воно? Да, ось о. З 11 до 3. Тобто моделька пройшла успішне навчання, а з параметрами потрібно постійно гратися, це не робиться за раз, за два. У мене це зайняло, неважливо, скільки я займаю, займає досить багато часу. Плюс все залежить від того, де ви будете використовувати. Можна окремо просто взяти, орендувати файнтюнінг. В принципі, в Google є така можливість, там у їх можна донавчати різні моделі, на Амазоні і так далі. Все залежить від того, де ви будете ще донавчати. Треба теж дивитися по вартості, по можливостях, тому що задоволення це не дешеве. Дешевше все-таки використати RAG, але в моєму випадку в мене це не вийшло. Дякую за увагу і до наступної зустрічі. Якщо є питання, пишіть. Якщо буде можливість, я буду намагатися все-таки вам відповісти, тому що, як бачите, я не так часто виходжу, як кажуть, в ефір, тому що трохи зайнятий. І взагалі, якщо у вас цікавлять якісь теми, то теж можете задавати, не задавати, ставити питання. Можливо, я теж запишу відео по якомусь окремому напрямку, який вас більше цікавить. Ну, якщо я, відповідно, буду розуміти цю тематику, тому що я ж не можу все знати. Все, тоді закриваємося і до наступної зустрічі.